Слухайте, ну якщо кошти підуть на допомогу Збройним силам, то я, в принципі, не проти. Єдине, що не хотілося, щоб діти це бачили.
Ну, возможно, если будет ограничение возраста, то есть то, что детям было бы недоступно, может быть, не знаю. Но однозначно должно быть ограничение. И контролировать это должны.
Та, якщо чесно, мені байдуже зараз, при- принаймні зараз до того. Ну, з іншого боку, я не знаю, що, що там з тому коїться, тому не можу вам таку якусь відповідь конструктивну дати.
Отрицательно. Ну, я думаю, что и так достаточно э, контактов между людьми, чтобы встречаться, знакомиться, поэтому я отрицательно.
Ну, якщо чесно, я проти.
А чому?
Ну, не знаю, можливо, старої закалки людина, але ну я проти такого. Я вважаю, що на дітей це буде негативно відноситись. Ну, і, тобто, і, і так у нас хватає, скажімо так, магазинів у відкритому доступі і так далі. Але мені кажеться, що діти і так покоління підросткове вже у нас зовсім не таке, <laughs> якби нрави дру інші зовсім. Ну, я вважаю, що це буде погано впливати на них.
Негативно.
А чого?
Негативно, ну.
Погано до цього ставлюсь, тому що ну, не треба це робити, бо діти зайдуть в інтернет, зможуть побачити все.
А чого?
Ну, це нашу націю понизить до країн там Європи, які розбещені.
Чесно, без різниці.
Не, ну, нейтрально відноситесь.
Нейтрально так.
Мені взагалі здається, що дії нашого парламенту – це сплошна порнографія. Тому вони хочуть її, ну, легалізувати, щоб це було офіційно. Ну, це ось так.